Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Я запрошую всіх неймовірних яскравих скорпіонів на консультацію зі мною. Чекаю, що ви обов'язково приєднаєтесь сьогодні до мене. Ну, друзі, все, починаємо. Але хочу вам нагадати, що для тих, хто тільки-тільки приєднався, що я сьогодні розіграю ось такі неймовірні навушнички. По якому принципу, по якому взагалі поводу, який повід став для того, щоб я їх розігрував. Ви мені подарували найкращий подарунок, який я міг отримати, це вашу любов в вигляді кнопки YouTube, срібної кнопки на 100 тисяч. Нарешті вона до мене приїхала, 2 роки я чекав на неї, і вона приїхала, друзі. Це не на цьому каналі, на жаль, але все ж таки на каналі моєму. І це ваша підтримка, це ваша любов. І давайте ми доб'ємо разом вже і на цьому каналі. Залишається тільки 10 тисяч до 100 тисяч. І мені взагалі неймовірно приємно, що стільки багато людей, 100 тисяч людей, це неймовірна кількість людей. Тому я хочу подарувати маленький скромний подарунок, але все ж таки подарунок для когось із вас, своїх підписників. Я хочу подарувати ці неймовірні навушнички Sony Bluetooth, де ви можете слухати мої передбачення, медитації, все, що ви захочете, спеціально для вас. Вам потрібно, умови дуже прості, вам потрібно просто підписатися на мене і написати в коментарях будь-який коментар взагалі. Хоч плюсик просто поставте, нема значення. І чим більше коментарів буде на моїх різних відео ваших, тим більше шансів у вас перемогти. Переможця я буду озвучувати дуже скоро на вихідні, в неділю. Не в неділю, ну, чи в суботу, чи в неділю, коротше кажучи, розберемося. Тому обов'язково перевіряйте свої коментарі, бо комусь з вас я в коментарях відпишу і скажу, що ви стали переможцем. Ну що, бажаю вам успіху, а ми продовжуємо гороскоп для скорпіонів. Мої любі скорпіони, ми сьогодні з вами поговоримо дуже серйозно, тому що настав час для змін. Ви дуже багато віддавали енергії для того, щоб зараз її по факту забрати. Перше, на що б мені хотілося звернути увагу. Всі мої передбачення для вас – це дуже глибоко аналізативний такий, аналізація така глибока вашого знаку зодіаку. І я можу сказати, що подивившись на зодіакальний ваш розклад, я хочу вам сказати в першу чергу, що ви йдете до дуже важливої цілі. Те, що ви собі планували, Всесвіт вам готовий вже нарешті дати. Але Всесвіт не дає просто так. Ви повинні пройти через дуже багато тернистих людей, тернистих випадків. І все це, от те, що відбувається, все це, воно дає вам силу. Але деякі з вас просто втрачають віру. Втрачена віра – це дуже погана взагалі ситуація, дуже погана історія. Втрачена віра – це коли ви йдете до якоїсь неймовірної цілі і потім відмовляєтесь від неї. Я зустрічав дуже багато скорпіонів, які так робили. Хоча скорпіон – це найсильніший емоційний знак взагалі з всіх знаків зодіаку. Мені б хотілося звернути вашу неймовірно сильну увагу саме на те, що зараз вам не вистачає віри в те, що ви робите. Послухайте мене зараз уважно. Я знаю, я працюю 20 років в цій сфері. Я знаю, що вас чекає. І вас чекає успіх, шановні. Тільки вас. Тому що ви нарешті його заслуговуєте. Ви пройшли через всі терні. І щоб зараз повернути назад і сказати «все, я не хочу», такого робити ні в якому випадку не можна. Отже, що я вам зараз хочу сказати, що травень місяць несе для вас неймовірну, сильну, міцну енергію перетворення, яка допоможе вам у вашому житті і допоможе змінити абсолютно все, що ви хочете. Я вірю в вас. Я знаю, що все, що ви зараз робите, все доведе вас до тої цілі, яка вже ось-ось вона, ось тут близесенько. Якщо ви не навчитеся правильно контролювати свої оці негативні деякі вспишки, то я боюся, що ви втратите ту ціль. Але щоб цього не було, ви в будь-якому випадку дивитесь зараз моє передбачення, і ви дивитесь зараз те, що я вам кажу. І я знаю, що ви зміните свої думки на позитивні думки, які потім будуть народжуватися ще більше позитивних думок. Я, знаєте, я вам так скажу, що я знаю секрет, як нам всім перемогти і війну, і біди, і все інше. Нам потрібно позитивно налаштуватися. А для того, щоб позитивно налаштуватися, нам потрібно сприймати хейт, сприймати негатив, сприймати негативних токсичних людей як щось невід'ємне, те, що однозначно буде. Тому я дуже вас прошу, щоб ні в якому випадку ви не сміли Попускати руки із-за деяких дурнів, які у вашому житті якимсь чином випадають. Давайте дивитися, що ж нам говорять карти. Чи підтвердять вони мою думочку з приводу цього, чи ні? Може, щось розкажуть ще цікавіше. Зараз побачимо. Ну, в принципі, все те, що я сказав. Ось знаходитесь ви зараз в якій позиції. І королева мечів. Королева мечів – це позиція людини, яка все ж таки дуже розумна, скептична, але не дає можливості собі прийняти, що є щось таке, що за межою всього цього діла. По-перше. По-друге, хочеться мені сказати з приводу того, що ця ситуація, взагалі в цілому ця ситуація, вона дуже глобально показує, що наше з вами майбутнє, воно не просто контролюється нами, воно може змінюватися нами. І все, що коли я бачу, єдине, що, напевно, тільки смерть. І то, знаєте, не завжди. Коли людина вживає неймовірну кількість наркотиків, алкоголю і тому подібне, вона ж лише тільки зближує цю зустріч, а не вирішує питання з приводу свого життя. Але це такі психологічні все ж таки нюанси. То в вашому випадку, бачите, ви карта, і карта переможця випадає, шестірка жезлів, і у нас випадає королева жезлів, яка говорить про те, що вам потрібно зараз як останній раз рухатися до своїх цілей, і вони вже ось-ось біля вас. Серйозно кажу, друзі, послухайте дуже уважно. Ви будете неймовірно захоплені тим, що у вас зараз буде відбуватися. Можливо, це не буде чисто в травні, можливо, це вже буде там, я не знаю, в липні чи в трошечки пізніше. Це я так ховаю те, що я не пам'ятаю, як далі у нас <laughs> червень. Все, я все згадав. В червні. Все, ви забули, що ви це чули. Це так, знаєте, намагаюся згадати місяці на українською мовою. Але ви знаєте, ви ж прекрасно розумієте, що ми тільки-тільки, деякі з нас переходять на українську і, звичайно, намагаємося якомога краще вдосконалювати і вчити. Тому ось так. Давайте далі дивитися, що чекає вас там. Ось бачите, ось знову закриваєтесь від світу. Дуже багато хто зараз із скорпіончиків все ж таки, знаєте, достав своє жало. І оце світ, знаєте, як би він до нього не ставився, як не казав, слухай, ну давай я тобі допоможу. А ви такі, ні-ні-ні, я хочу бути в своїй депресії, я хочу бути в своїх якихось внутрішніх переживаннях.
Не чіпай мене взагалі в світ, я хочу зрозуміти. Друзі, ви ніколи не зрозумієте, якщо не вийдете на цей світ. Ви ніколи всередині себе не знайдете відповідей. Хто би що вам не казав. Особливо, знаєте, я знаю дуже багато скорпіонів, які дуже люблять часто себе аналізувати. Дуже люблять казати там, ой, да я там все, та я там все, я зрозумів, що мене не кохає там мій чоловік, чи не кохає моя дружина, тому що ось так і ось так. Друзі, якщо вам потрібна допомога професійна, ви звертаєтесь або до психолога, або до мене. Ви всі прекрасно знаєте, що я вам 100% зможу допомогти у вирішенні вашого запитання, друзі. Тому, будь ласка, я вас дуже-дуже прошу, якщо вам потрібна моя допомога, пишіть мені, всі посилання в описі під цим відео є. Тому звертайтеся, я вам допоможу розфасувати всі ваші думки в правильне русло. Дуже багато до мене, яких зверталися скорпіончиків, я причому принципово я так люблю спочатку запитати, хто ви по знаку зодіаку, і тоді я вже формую свої передбачення, тому що я знаю, як правильно з цією людиною розмовляти. Це, знаєте, це як такий код своєрідний, який я спочатку прокручую і дивлюся, ага, все, я знаю, як з вами розмовляти. І ось дуже багато скорпіончиків, які до мене зверталися з такими проблемами, як оце аналітика, оце вони дуже люблять ви аналізувати, то я одразу кажу, так, давай, що ти аналізуєш, яку ти, оце мені не подобається, а оце подобається. Я кажу, так, дивись, оце не це, а це не то. І люди такі, типу, як це? Я все життя думав, що оце, там, це мій чоловік мене не кохає, а насправді він кохав, але просто мені допомагав. І оці ці усвідомлення приходять до людей тільки завдяки тій людині, яка зі сторони, не знаючи і не відчуваючи нічого до тої людини, без емоцій, може допомогти. Тому звертайтеся, друзі, я в будь-якому випадку вам з радістю допоможу, але, будь ласка, зупиніть оцей аналітичний свій розум. Я знаю, що аналітика вам дуже допомагає в вирішенні роботи, це 100%, але не намагайтеся аналізувати те, що ви не розумієте в плані там, стосунків чи енергії якихось. Намагайтеся все ж таки більше довіряти Всесвіту і, може, там іншим людям. Я не кажу про себе, я кажу, може, ви просто елементарно знайдіть якогось гарного психолога, який вам допоможе розфасувати всі ваші думки. Але в будь-якому випадку не робіть це самостійно, не закривайтеся в своєму якомусь такому ілюзорному коконі, який вас енергетично може і подавити. І ви тоді будете в депресії і будете знаходитися в не дуже гарному стані. Кохання. Що у нас тут? Давайте подивимося. Дуже цікаво мені, що ж чекає наших скорпіончиків в коханні.
Так, ну що, перше, що б мені хотілося б вам сказати. Ага. Так, все. Перше. По-перше, хочу поговорити для одиноких, самотніх скорпіонів. Чекайте нових зустрічей. Але, будь ласка, я вас дуже прошу, благаю вас, не треба негативу. Я знаю, що у вас був негативний досвід, і ви готові. Я знаю, що ви 100% готові до нових стосунків. Ви відкриті. До речі, скорпіони одні з найсімейніших знаків зодіаку. На один з ну, здавалося, там скорпіон, він такий ж більш агресивний, він такий, але насправді скорпіони мами – це вообще окрема історія. Я би міг цілий ефір розказати про мам скорпіонів, які вони, знаєте, за своїх дітей там будуть рвати і метати. Розумієте? Тому сімейна історія скорпіонів – це якраз оце про них. Тому, будь ласка, ви готові до стосунків. Чому ви зараз собі не просто елементарно не дозволяєте цього? Я не розумію. У вас травень місяць буде місяцем, коли ви можете миритися зі своєю родиною, якщо ви посварилися, миритися з близькими людьми, навіть може йти на примирення тих людей, які принесли у ваше життя трошечки негативу. Тому ця історія, вона дуже важлива і вона дуже пряма. Пам'ятайте, що ви маєте неймовірну сильну енергію. Діліться з нею і діліться своїм позитивом, діліться своєю силою з іншими людьми. Не закривайтеся від цього світу, бо світ готує для вас приємні подарунки в цьому місяці. Якщо ми говоримо з вами про стосунки людей, які вже мають ці стосунки, не вимагайте, будь ласка, від вашої другої половини в травні місяці нічого. Я знаю, що ви хочете завжди бачити. От Скорпіон така людина, що від другої половини він постійно вимагає. Так, ти досі мене кохаєш? Ану покажи, як ти мене кохаєш. Ану докажи, як ти мене кохаєш. Це те ж саме. Енергетично зараз ви маєте дуже багато різних в майбутньому перспектив у ваших стосунках, які є зараз. Але із-за того, що ви постійно вимагаєте від другої половини якогось підтвердження, це може призвести, ну, більше до негативних якихось розрішень ваших стосунків, аніж позитивних. Але в цілому я хочу просто сказати, що друга половина вас кохає. І просто наразі вона не випромінює тих емоцій, які ви хочете отримати. А є друга частина скорпіонів, тож дві частини скорпіонів, яка навпаки не випромінює цих емоцій, а друга половина саме хоче їх. Тому якщо ваша друга половина навпаки відкрита і намагається вам показати, що ну відкрийся для мене, я дуже хочу тебе побачити справжнім, я хочу допомогти тобі в вирішенні твоїх проблем, то дозволяйте вашій другій половині приймати конкретну участь у ваших стосунках, у ваших якихось там, я не знаю, ситуаціях. Я дуже сподіваюся, що ця інформація допомогла вам для того, щоб ви рухалися далі в правильних вібраціях. Домовились? Робота і фінанси. Тут, звичайно, для Скорпіона, я думаю, найважливіше, може, навіть ви кохання перемотали, щоб тільки подивитися на роботу і фінанси, бо, може, вас, в принципі, цей аспект зовсім не хвилює, що, в принципі, для мене було б <laughs> абсолютно нормально для скорпіонів. Дивіться, ну, по-перше, хотілося б мені сказати, що в роботі у вас буде дуже класних багато реалізацій, ви зможете дійти до того енергетичного стану, який у вас є. Ви можете спокійно реагувати, брати роботу, відмовлятися від роботи. Я хочу сказати, що дуже багато Всесвіт буде вам допомагати. І мало того, що він буде дуже класно вам допомагати, пам'ятайте, що я вам ще скажу дуже уважно, що в роботі ви просто, ну знаєте, типа, взагалі без емоцій. Ви в роботі настільки чіткі, ви в роботі настільки знаєте, що ви хочете, куди ви йдете, що вам, в принципі, не потрібна нічия допомога в цьому плані. Ви самі знаєте, що ви дійдете того, чого ви хочете. І ви настільки спокійно сприймаєте свою роботу і сприймаєте своє майбутнє, пов'язане з роботою, що, в принципі, я нічим таким вас зараз не здивую. Але якщо б ви таку ж саму стратегію приміняли на ваші стосунки, то вам би взагалі ціни не було. Ви довіряєте Всесвіту з приводу роботи, навіть якщо ви зараз знаходитесь без роботи, але ви знаєте, що гроші будуть. Я не знаю, якось так у вас воно виходить, що ви гроші наче з'являються, ну, звідкись, незрозуміло звідки. Але ви все одно отримуєте, ви будете отримувати свої ці кошти, вони будуть вам валитися згори. Причому це може бути або якась така несподівана пропозиція роботи, або якісь кошти, які там просто так, ви знаєте, там, типа, швиденько підроби, або щось ще в такому форматі, коротше кажучи, або в лотерею просто елементарно виграєте, якщо граєте. Тому в цьому місяці у вас, в принципі, в цілому все добре. Зараз подивимося, на що ще звернути увагу. Дивіться, не з приводу роботи. Будьте дуже обережні тих людей, які будуть вам пропонувати ту роботу. Я знаю, що ви користуєтесь правильним логічним мисленням, ви не користуєтесь інтуїцією майже ніколи, саме пов'язано з роботою. Але все ж таки чуєчка у вас така енергетична дуже розвинена, і ви інколи її називаєте логікою.
То я хочу вам сказати і привести дуже багато прикладів того, що відбувається взагалі в цілому для вас. І тут, звичайно, хочеться б мені сказати, щоб ви не влаштовували таких ілюзій стосовно вашого майбутнього, а все ж таки поверталися, бачите, в ту правильну історію. Бо карта ілюзій випала, говорить про те, що не довіряйте всім свою роботу. Бо можуть не те, що обманути, ні, можуть не додати. Наприклад, там запропонують роботу, а будуть такі пропозиції, запропонують якусь роботу, таку, знаєте, за дуже хороші гроші, а потім скажуть, ну, типа, ну тут не так, як ми хотіли, то вам, типа, половину. Хоча ви зробили нереально дуже багато чого. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, якщо у вас така ситуація, то не хвилюйтеся і реально робіть все, що ви можете робіть, і просто реагуйте на це спокійно. Просто знайте, що я вас попереджував. Перепровіряйте цих людей. І ще ось останнє з приводу роботи мені б хотілося сказати, це те, що у вас народиться в травні якась нереальна крута ідея, пов'язана з вашою роботою. Якщо ви її не запишете, якщо ви її не реалізуєте, я вас приб'ю. Бо ця саме ідея, вона принесе вам неймовірну кількість фінансів, грошей і задоволення в першу чергу. Бо, ну, не всі, я вам скажу, що отримують задоволення від своєї роботи, а ви таки отримаєте. Тому, друзі, використовуйте мої поради, і у вас буде як ви захочете. Ну, по-перше, імунітет дуже класний. Тобто з імунітетом у вас все добре. Єдине, що б я порадив вам більше рухатися, не вистачає вам цього руху. Але я скажу так на вашу сторону, тому що скорпіони, в принципі, самі по собі нерухливі такі істоти. Тому ви повинні розуміти, що рух – це добре, але не катувати себе, якщо ви цього не робите. То я, в принципі, думаю, що ви і не катуєте. <laughs> Але я кажу це, до речі, це вже майже всім знакам зодіака випадає, це травмонебезпечний місяць. Будьте дуже обережні в тому, бо Марс буде дуже багато балуватися з Юпітером, і вони будуть входити в конфронтацію, і в цьому моменті може бути якісь дуже сильні збої енергетичні, тому, будь ласка, слідкуйте під свої ноги, щоб, не дай Боже, не зламати ногу чи підвернути кінцівку, коротше кажучи, чи руку, чи ногу, будьте дуже обережні. І, будь ласка, наостанок хотілося б мені сказати про те, що ще раз повторити, як мантру вже, не сприймайте цей світ дуже категорично. Спробуйте йому дати шанс. Я розумію, що це дуже важко, Я вам більше скажу, що це майже неможливо. Але спробуйте. Спробуйте дати шанс цьому світу, спробуйте дати можливості іншим в вашому житті щось змінити. І, звичайно, хотілося б мені вам побажати, саме пов'язано зі здоров'ям, все ж таки побільше відпочивати. Тому що для скорпіонів це дуже така, знаєте, незрозуміла взагалі опція. Навіщо відпочивати, коли можна працювати? Тому на це, будь ласка, і звертайте увагу. Друзі, я дуже сподіваюся, що мої поради вам знадобилися і ви знаходитесь в гарному настрої. А ще більше класний настрій вам підніме, я впевнений, перемога ось цих неймовірних навушничків Sony. Все, що вам потрібно зробити, це підписатися на мій канал, поставити лайк, ну, якщо хочете поставити, це не обов'язково, але підписатися і залишити коментар. Обов'язково, друзі. Чим більше коментарів ви відправляєте під цим відео чи під будь-яким іншим, тим більше шансів у вас перемогти саме оці нереальні навушнички, чого я вам і бажаю, друзі. Ну що, з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І побачимося вже дуже-дуже скоро. Па-па!